Апарат серйозний. Робили, коротше, покарчували сюди ми трошки і причіп поміняли ми резину всю на ньому. Все-таки це у нас така заправка, хто не бачив, мобільна. Це на поле його ставимо в тачку легкову і возимо на поле його. Ну і ось запчастини, я ж напоминаю, кому треба. Отаку табличку взяв, розпечатав, ну, зробив. Кому може треба, поскидаю. Що ви тут розкопали? Так, ну ось куди йшла глина. Так, подивіться, яка у нас красота. Засніжило 14 листопада. У нас випав сніжочок. Клас, хоч якісь опади почали випадати, то зовсім, зовсім було неприємно і обідно навіть. <laughs> О, за осінь 10 мм. Красота. Апарат серйозний. Робили, коротше, покарчували сюди ми трошки і розвалилась у нас каретка. Каретка — це оця штучка тут називається. Для тих, хто не знає. Коротше, там вона порозвалювалась, такий сложний механізм. Ну, зробили вроде хлопці, вже воно все там ізношене, порепане. Пружина у нас лопнула там. Воно не то, що сложне, а то ще заплюють мене. Як воно там все зроблено так по старим технологіям, і воно ніхера не робить. Не масло не держить, не грязь. Там ущільнення такі дебілкуваті. Це так чіпляється лопата на нього. Дивлюсь, народ любить цей трактор, щоб я показував. <laughs> Будемо показувати, що є. Цей трактор називається "Завжди є робота". Поки одну каретку розібрали, надивились, там уже й друга така сама. Коротше, я ж кажу, хтось там мене спрашував, для пахоти цей трактор. Ні в якому разі, хлопці, для пахоти цей трактор не годиться. Це старі технології, якщо вам хочеться мучитися, то да. Возьміть колесний, или зараз у нас модно, та ну не то, що модно, хлопці он беруть, дивлюсь, пашуть 121-ми. Один до нас приїжджав тут вже давно пахав, з оборотним там, по-моєму, кун у нього, оборотний плуг. Непогано пахав. І зараз ось узяв там теж фермер з другого села. А я думаю, він знає, Ярик, привіт. 121 взяв, вроде би теж паше, ну, по відео, по тіктоку паше. Так що от лучше 121 или 150. І не придумуйте, ну, колесне я имею в виду, не придумайте з цим гусянкою. Гусені зноситься, потім пів трактора будете віддавати. Ніде не поїдете ним нормально. Так що не придумуйте. Візьміть нормальний трактор та і все. А це таке. Раніше ми його тримали для того, щоб був підстраховка як для колесного трактора. Колісного, для John Deere, щоб підстраховка була. Ну, знаєте, вдруг що, культиватор там потягнуть або плуг потягнуть, пахать десь, але зараз уже так перестроїлись ми, що це така техніка, що Вона не туди, не сюди. І в пахоту її не пустиш нормально. На культивації вона сильно важка і робить сліди дуже сильні. Тому це таке. Просто щоб достався. Якщо двигун в нього хороший ще, то й держить. Працює, да, як і заводиться завжди. Так. Ну що, вроді би все, бачите, лопату начепили. У нас вже грязючка появилась, калюшки. Да, як завжди, у нас тут грязь. Но бачите, тут з Гусяничем цим через день знімаємо лопату, і він виносить все сюди грязюку. Ну і роботи ще у нас такі, ну, багато роботи, в принципі, хватає. Зараз нам треба перегнати комбайн, хочемо другий навіс перегнати. Заправимо зараз літрів 50, бо злили соляру літню на нього, з нього, зимню заправили. Піратик, що там? Що там? Порядок? Тільки встав чи що? Техніка вся під навісом, а стройки поки що не хочемо продовжувати. А зараз корзину убере. Тоже корзину, хто не бачив, колись зварили, дуже класна штука. Самі зварили, нічого важкого немає. Проста конструкція. І класно допомагає в деяких роботах. А ну, може я розверну зараз. Проста конструкція, он з всього, що було, зварили. І дуже класно. Допомагає. Ми ремені, оце, як цей склад робили, ремені купляли, ці, що, ну, страховочні. Ото теж там то ли за корзину зачіпляється, то ли за склад сам чіпляється. Ну, техніка безпеки є. Хоч якусь техніку безпеки, точніше так сказати, дотримуватись. Так, причіп, теж там робота появилась. Поміняли ми резину всю на ньому, все-таки не захотіли ми шукати собі причіп нормальний на нього, тому що було б що вивозить. А так, що ми вроді би причіпи є, такі непогані варіанти, але ж купити його, щоб він отак само стояв, не хочеться, якби. Та ще й на зиму купляти, не ясно, що там з соняшником буде. Так що рішили ще один рік поїздимо на цьому. Я ж кажу, тут його головна проблема, що повна маса його маленька. В документах написано. А так він може то взяти більше. Але ж повна маса по документам не дає. Оце сама велика проблема в цих причіпах, що коли у вас в документах написана там повна маса, скільки всього, по-моєму, 14600, да, написано, у нього там тара 5 тонн, чи навіть менше в нього повна маса. Ну, коротше, там щось по закону можна вести в ньому там чи 6, чи 8 тонн.
По закону. Оце сама велика проблема цього причіпа. Хоча він може взяти там кукурузи, ну тонн, не знаю, до 15, мабуть, да? Та десь до 15 возьме, якщо повинен нашурувати. Ну, але ж страшно, транспортники впіймають, буде ай-яй-яй. Так що возимо як є, вже сою всю вивезли на нібулон, нічого, все нормально. Вивезли там, трішки воно більше з'їдає грошей, але вже пристосувалися, та нормально. Так що хай ще потерпить, а то металолом брати теж не хочеться, зараз купляти саме дешеве. Не хочеться. Вже купимо потім нормальний причіп, щоб уже до нього не підходить. Тому що там подивився, одні рами на Західній Україні як були, вибирали мана, дивились рами, то одна рама 10-11 тисяч доларів коштує. Так. Це у нас така заправка, хто не бачив. Мобільна. Це на поле його ставимо в тачку легкову і возимо на поле його. Купили шланги хороші в гідросканді, насос. У нас насос тут 12 вольт. Отакий Адамс Помп. Адамс, по-моєму. Сітеч 40. Тоже з фільтром зробили, що фільтр був. І, в принципі, нормально виходить. Так що зараз будемо заправлятися і переганяти комбайн. Я ж кажу, хочемо другий склад його розформувати трошки техніку по складам, щоб не стояло в одному складі все. Я думаю, ви розумієте, чому. Розформовуємо. Так, бо сюди ще сіялку ми хочемо засунути. Ну і для комбайна там склад такий, бачите, склад класний, але ж ми хочемо його туди продовжити колись. А так як він високий і ця стінка не зашита, то вся волога, весь сніг все одно залітає туди майже до половини склада, а то й буває і більше, якщо мете. Тому перегонимо його там, де склад поменше, там, де все закривається з чотирьох сторін, і там буде він зимувати. Бо все одно він постояв минулу зиму, то ципки, так я вам скажу, поржавіли конкретно. Вологи тут, ну, волога тут дуже сильна. Так що красавчик наш відмитий. Зовсім інший вид, коли відмитий. Ципки познімали на зимовку, покидали в масло, що підготувались трішки. Ну і ось запчастини, я ж напоминаю, кому треба. Ось такі запчастини продаються. Вон, зірочки ці у мене хтось спрашував, це з 9500, аж 134 603. Вони мені не треба, треба їх продати. Шків аж 135 849.
Оцей кронштейн, я не знаю, так і не написали, з чого це. Оце ось, мабуть, з сівалки з якоїсь, теж, мабуть, джондіровське. Ну і ось від ізмельчителя 9500 шківи, вал і кронштейн. Я думаю, тих, у кого є 9500, треба задуматись. Так, ну і оці рычаги на флекс-жатку, може кому треба пару штук, я подумаю, може і продам. Вони, виходить, бачите, де стоять у нас на жатці, щоб ви розуміли. Жатка. І ось ці рычаги стоять у нас. Коли відпускаєш флекс, воно на них і ходить. Там циліндрик стоїть, воно на них отак грає. Ну, а такі рычаги це вже під датчики йдуть високого зрізу. У нас жатка з датчиками високого зрізу. І теж по жатці, в кого може є пальці або Шумахера. Ми оце думаємо, що може хто з комбайнерів дивиться, пальці Шумахера краще сюди, чи лучше джондіровські оригінальні залишити. Оце ми зараз думаємо, бо нам треба косу всю поміняти, бо вже там вона зношена у нас, то вже підношена, коротше, її треба всю гамузом поміняти, косу. І оце думаємо, які купляти пальці, оригінальні чи Шумахер. А ну, хто дивиться, підскажіть. Да, комбайн перевірили, підготовили, так, по максимуму все, що могли, зробили. Тепер ще хочу там по маленьким так, мілочам. Зеркальце, я дивився в нових есках, уже тут зеркальце на бункер стоїть додаткове, щоб дивитися у вікно. Маленьке, треба теж собі зробити таке. І ще щось я там дивився, як заліз в 760 еску, то подивився, там вже пообновляли деякі моменти. Мілочовки, пофоткав сразу, і це тепер треба і собі поробити. А так комбайн переганяємо, я ж кажу, в другий складик зараз. Ех, уже скучив, гляньте, який красавчик. Ех, зелений. А то вже оцю задню дугу підкрасили, взяли. Була можливість, підкрасили, бо її там рештками бере, вибиває. Щиток на той он випав там. Коротше, переїхали ми його. Треба буде замовити тепер новий. Вже замовив, їде десь з Європи. Ну що, подрозказав вам всього, що було. Працюємо. Так, що тут наш комбайн? Заведеться він чи ні? Сьогодні якраз 0 градусів було. Зараз, можливо, трішки потеплішало. А, хотів показати, які я зробив таблички для обслуговування. Хоч трішки, щоб придержувати. Бачите, це ось на жатку.
Отаку табличку взяв, розпечатав, ну, зробив, кому може треба, поскидаю. Оце, виходить, тут на мотогодини написані, а тут, коли ми їх змазували. Ну, по жатки це ще не дуже актуально, там по жатки, в принципі, нічого страшного, де перемажеш. А от по комбайну, бачите, ось цю табличку, що збоку була, розпечатав її, от ми мажемося по мотогодинам. Воно. Пишем, пишем. Ну, коли закінчиться місце, ще раз печатаю собі. Ну, дядь Саша у нас просто комбайнер, що мій напарник, що ми з ним вдвоєм на комбайні працюємо, то він любить помазатися лишнього. Там кожен день помазатися, або там, де в 400, раз в 400 мотогодин треба мазатись, він може кожен день його мазати. І оце розпечатав таку, ми тепер мажемося по мотогодинам, бачите, он. Там пише мотогодини, кожен вузол має мажеться по мотогодинам. От. Ось такі порозпечатав, класно. Ну, виходить непогано. Он пишу, бачите, мотогодини. І де, коли, що мазали. Ну, я вам скажу, це легше отак писати, з листиком ходити, чим мазати його кожний день. Так що треба його ще культурно зібрати у файлик. Це так швидко робилось в сезон. То такий лайфхак вам теж показую. Так, ну що, будемо пробувати заводитися, да? Антени у нас немає. Так, зразу тиск масла. Пробуємо. Там ще соляра може. Так, у нас тиск масла 5,5. У нас уже на цьому маслі 250, наверное, 260 уже мотогодин, а то ще й більше. Оце ми за сезон наробили 260, ну, палива немає. 260 десь мотогодин наробили за сезон. Це ще й на шабашки з'їздили. Один раз в сезон міняємо мастило. Так що, вроді би, да, 40 літрів, ми там 38, по-моєму, цей двигун масла залазить. Але ж ми його міняємо раз у сезон. Хоча на John Deere на 9500 ми міняли, по-моєму, 2 або навіть 3 рази подекуди доводилось в сезон. Тому ось вам на перший погляд вроді би економія, а на другий погляд, да. Можливо, економії в обслуговуванні немає. <laughs> В 9500 я маю на увазі. Ну, по солярі, да, він трошки хаває ногу.
Хоча в цьому році на соняшнику у нас виходило і 15 літрів, на кукурузі виходило там 20 літрів, 21 щось чи 22 літри. Це коли поле там, ну, більше поле 36 гектарів, воно квадратне, що не їздиш, не крутишся там по 100 раз. То там мені пишуть такі писаки, що, звісно, у вас там на такі комбайни тисячі гектарів, а у нас, блін, на цей комбайн там 500 гектарів, і ми більше їздимо, чим в полі працюємо, тому розхід такий виходить. Я вже це зрозумів, тому ті, що там пишуть за розхід соляри, я ж кажу, якби були такі об'єми, як косять там такі комбайни більші, то може б і розхід соляри був менший. Але нам подобається, що по часу ми бистро-бистро убрали. Це добре, що в цьому році не було дощів таких, як нас завжди. Там пшениця стоїть до дощу, другий, третій клас, після дощу ти вже збираєш фураж. Оце добре, що такого немає. Оце в один рік може вся економія окупитися. Коли ти до дощу збереш другий клас, чи всі затрати твої на солярку, тоді можуть і окупитися. Так що є сенс у цьому. У нас логіка така. Так, ось ще треба там попідсипати нам ставочок, дороги там, переїзди, то отак ось 150 нагортаємо, теж потім погрузчиком беремо, щоб погрузчик не рвати сильно, то беремо ось так, нагортаємо. Ну що, апарат? <laughs> Як новенький. Що ви тут розкопали? Давайте. Не топи, главное. Ох, і глина хороша, вообще така чотенька. То там ще треба трошки трубу підробити в одному місці, підсипати. Бо переїжджати вже, там балка розмивається, розмивається. Надо підробити. Так, ось бачите, де глину підсипали. Тут уже такий проїзд вузький був. Ось тут підсипали глини, щоб культиватором нормально проїжджати. Вон хлопці, мабуть, підчистили трішки під трубу. О, тепер культиватором і сівалкою буду проїжджати. А то сівалкою вже проїжджав, колеса по краям були. Коротше, вже майже падала сівалка. Вже вузько так було. Так, наш ріпак посіяний по стріптілу. Зійшов, але діло вже з нього не буде, будемо пересівати його кукурудзою або соняшником.
Так, ну ось куди йшла глина. Бачите, тут укріпили берег, вон, старі блоки поробили, тому що воно розмивало, не знаю, хто пам'ятає, у нас отак тут розмило і розмиває конкретно. А це вже зробили серйозний підхід, отак ставочок підсипали, пісочком підсипали. Так що тепер буде класно тут. Все культурно. Вон, бачите, теж греблю. Оце якби не підсипали самі, вже б, мабуть, розмило і ставок, тому що у нас в одне время в селі всі балки порозмивало, всі попроривало. І це поки не знайшлись хазяїва, і хоч якісь там, ну я не тільки за свій ставок кажу, і там другий позасипали, тоді хоч вони трималися. Так нікому діла не було. Позасипали греблю, це укріпили ми теж греблю. Що зараз є час, займаємось такими справами. Красота.